Йому кажуть: "Чувак, да отже докази, ти реально шпигун, тебе вже спіймали за дупу, ти не відвертишся". А ти вмикаєш дурня і починаєш отаку, ну, нести якусь пургу абсолютно ненормальну. Я не знаю. Просто якийсь, ну, бред, якась шиза. До чого тут протистояння церкви і світу? Якої церкви? Церкву, котру використовують як гумовий виріб спецслужби сусідньої держави, коли є документи, як в 43-му році і з кого ця церква створювалася, по-перше. Далі, коли є на офіційному сайті РПЦ написано склад руського єпископата, і всі ці прекрасні дядечки бородаті, вони всі там значаться як русські єпископи. Розумієте, в чому прикол? А Сергій Борт